Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео пропоную розглянути ще один великий візеруночок з виконанням перехвату. Рапорт його становить 30 петель, 52 рядочки. Для цього набираємо на спиці зручним способом число петель кратне 30 і 2 кромочні. Перший рядочок кромочні ми завжди першу знімаємо, останню пров'язуємо виворітньою петлею. Перший рядочок пров'язуємо 16 петель лицьовими. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16 і 14 петель виворітніми. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Якщо ви пров'язуєте ще один рапорт, то відповідно починаєте 16 лицьових і 14 виворітніх. Закриваємо виворітньою петлею. Другий рядочок пров'язуємо за малюночком, тобто в нас виходить 14 петель лицьових, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 16 виворітніх петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Закриваємо та переходимо до третього рядочку. Третій рядочок знімаємо першу кромочну. Далі знімаємо 4 петлі на додаткову спицю перед роботою, наперед в'язанням. Далі пров'язуємо наступні 4 лицьові петлі. 1, 2, 3, 4. І пров'язуємо в тому самому порядку, як знімали, з першої пров'язуємо 4 петлі, зняті на додаткову спицю.
Пров'язали 4 петлі. Далі знову знімаємо з основного в'язання 4 петлі наперед в'язання і пров'язуємо наступні 4 петлі. 1, 2, 3, 4. Повертаємо зняті петлі або ж пров'язуємо їх з додаткової спиці в тому самому порядку. Пров'язали. Відкладаємо додаткову спицю і завершуємо рапорт 14 петель виворітніх. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Закриваємо рядочок. Четвертий рядочок виконуємо так само, як і другий. І до 15 рядочку по 14 ми пров'язуємо всі парні як другий, всі непарні пров'язуємо як перший рядочок. Так само, як третій рядочок, щойно пров'язаний, пров'язуємо 15 та 27 рядочок. Отже, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28 рядочки пров'язуємо як другий, 5, 7, 9, 11, 13, 17, 19, 21, 23, 25, 29 пров'язуємо як перший, 15, 27 пров'язуємо як третій рядочок. І зустрічаємося з вами у 30 рядку. Отже, пров'язано 29 рядочків. У нас виконано тричі перехват у 3, 15 і 27 рядочках. І починаємо в'язати, продовжуємо 30 рядочок. 30 рядочок кромочну знімаємо, пров'язуємо 16 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Далі виконуємо 2 виворітні петлі, 2 лицьові петлі, 2 виворітні, 2 лицьові, 2 виворітні, 2 лицьові та 2 виворітні петлі. Закриваємо рядок. 31 рядочок. Знімаємо кромочну. На додаткову спицю знімаємо наперед в'язання одну петлю лицьову, пров'язуємо наступну лицьовою петлею, повертаємо або пров'язуємо з додаткової спиці одну петлю лицьову. Зробили такий маленький перехват. Далі виконуємо дві виворітні петлі. Так як одна петелька, мені зручніше піддіти за другу петлю, першу наперед в'язання і таким чином змінити їх місцями. Виконали перехват. Дві виворітні петлі. Ще раз показую. Щоб не гратися з додатковою спицею, в другу петлю вдіваю основну спицю праву, знімаю обидві петлі з лівої спиці, піддіваю на ліву спицю спочатку першу петлю і далі повертаю другу петлю. Пров'язую другу, пров'язую першу. Дві виворітні петлі. І четвертий раз змінюємо, робимо перехват. Виконано, виходить у нас 4 перехвати в цьому рядочку, і далі закінчуємо рядок 16 виворітніх петель. 31. Це 31 рядочок. Далі, згідно схеми в'язання, ми повторюємо 30 та 31 рядочок, повторюємо ще 1, 2, 3, 10 разів до 51 рядочку. Тобто всі парні рядочки виконуються, пров'язуються по 50 як 30 рядок, всі непарні рядочки по 51 виконуються як 31 рядок, як щойно пров'язане. І зустрічаємося з вами в 52 рядочку. 51 рядок пров'язано і 52 кромочну знімаємо, пров'язуємо 16 петель лицьовими, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. І далі пров'язуємо 14 петель виворітніми. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Підбиваємо таким чином риску і далі вже починається з першого рядочка і йде на велику косу. Тобто, якщо в'язати більше як один рапорт, відповідно і по ширині, і в довжину, по ширині буде виділятися досить широким полотном лицьової гладі, лицьова гладь на виворітній стороні, тут виворітніми петлями. І такий цікавий перехід, тому що якщо звернути увагу, цих великої коси нібито відходять такі по дві. От у нас тут переплети йдуть і їхнє продовження, яке далі буде переходити знову в ці переплети. То на такому досить об'ємному вигляді, я думаю, дуже виробі буде дуже цікаво виглядати. Тож, якщо вам було корисно це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Творіть у задоволення та рівних вам петель. До зустрічі на каналі!